Нічого собі, як гарно! Мені тут подобається. А ось і наш шоколадний фонтан. Чи готові за нього поборотися? Попереджаю, це буде непросто. Потрібно забрати руки за спину. Молодці, непоганий початок. Я засікаю час. Удачі всім. Так, спершу треба взяти аерограф. Це не так просто, як я думала. Але ж у мене вийшло. Тепер можна малювати. Ти така копуша, ми вже давно зайняті справою. Нічого, зараз я вас наздожену. На мою думку, у мене виходить непогано. Подивимось, як справи у Мії. Основа вже готова, але це мені зовсім не подобається. Вигадала. Я знаю, як зробити по-справжньому чудовий малюнок. Треба скористатися фломастером. Бачили, як я майстерно зняла ковпачок? Чудово придумано, Мія. Такими темпами ти обійдеш мене. Що це було? Чому Дженніфер упала? Я просто хотіла зняти ковпачок зі свого фломастера. Ну ось, Мія знов на крок поперед мене. У неї виходить гарний фонтан. Що робити? Мені допоможе звичайна пір'їнка. О, ні, зараз чхну.
Oh no!
Подивіться, що сталося з моїм малюнком. Він весь у фарбі. Дженніфер, як ти могла так вчинити? Кейт, а ти чого смієшся? Отримуй. Мія, навіщо ти забризкала мене фарбою? Ось це по-справжньому смішно. А якщо забризкати і твій малюнок, буде ще веселіше. Дженніфер, а ти чого дивишся? Теж хочеш потрапити мені під гарячу руку? Фух, здається, час вийшов. Так вже тобі пощастило. Так, так, подивимося, що у вас тут. Мія зіпсувала мій малюнок. Я знала, що він вам не сподобається. Боюся, моя робота теж не буде найкращою, а все ще через Дженніфер. Дівчатка, ви мене засмучуєте. Це погано. Упевнена, моя робота вам сподобається. Чесно кажучи, обрати особливо нема з чого. Гаразд, Дженніфер, ти перемогла. Забирай фонтан. Клас, який він великий. Заздріть мені, невдахи. Я так давно хотіла скуштувати цей шоколад, і ось моя мрія і здійснилася. Oh my God. Ми не повинні просто сидіти та дивитися на це. Потрібно стягнути в неї шоколад. Давай швидше, поки вона сама не випила. Це була геніальна ідея, Мія. Смакота! Гей, куди подівався весь мій шоколад? Ми вирішили взяти в тебе небагато. Так нечесно.
Представляю вам новий приз. Щоправда, він дуже милий. О, так, справжній ангел. Іди сюди, друже. Ого, а це ще що за сюрприз? Невже нам доведеться малювати какашки? Ти така догадлива. Браво, вперед!
Okay.
Так, виглядає не дуже. Таке зовсім не хочеться малювати, але спробую. Інших варіантів все одно немає. До того ж, гадаю, це буде нескладно. Ну ось, я відстаю. Потрібно скоріше надолужувати втрачене. Думаю, малювати ногами краще, ніж ротом.
Wait a minute.
Звідки цей сморід? Фу! Мія! Чудово! Одну суперницю я вже усунула. Тепер можна зайнятися малюванням. Мої шанси не отримати цю гидоту збільшуються з кожною секундою. Залишилося докласти небагато зусиль. Ну ось, Мія вже малює, а я навіть узяти фломастер не можу. Ура! Нарешті вийшло! Я стала на крок ближче до перемоги. Упс, я втратила фломастер. Мені потрібно саме цей колір. Гаразд, спробую пошукати інший відтінок. Знову ніяк не зможу його взяти. Що ж за покарання? Ого, Мія майже закінчила. Час закінчується. Стоп! Де ваші роботи? О, ні, я нічого не встигла зробити. А ось я повністю готова. Може, вам таки сподобається? Виглядає так собі, побачимо, що в інших. Я дуже старалася. Це видно. Молодець, Мія. Скільки часу? Здається, я все проспала. Ого, вже час показувати роботи? Не варто, мені і так все зрозуміло. Програла Кейт. О, ні. Я не винна, я була без почуттів через Мію. Невже мені тепер доведеться це з'їсти? Фу, виглядає огидно. Спробую хоча б лизнути. Ого, так солодко? Це ж шоколадна паста. Таким я готова харчуватися зранку до вечора. Смакота. Фу, що ти робиш? Досить. Ви просто не уявляєте, наскільки це смачно. Мене зараз вирве, краще відвернутися. Чи, може, хочете спробувати? Ну, як хочете. А ось іще один мілашка. Який пухнастий, чарівність. Сідай, малюк. Нам доведеться трохи зачекати, доки дівчатка виконають свої роботи. До речі, малювати їх вони будуть прямо у себе на обличчях. Вперед!
Пухнастик буде моїм. Ось побачите. Ми створені один для одного. Думаю, макіяж кішечки мені дуже підійде. Білий олівець ні до чого, краще використовую синій. Дивіться, як яскраво. Те, що треба. А тепер займемося очима. Тобі і справді все це личить. Сподіваюся, на мені малюнок теж буде непогано виглядати. А у вас все одно немає жодних шансів на перемогу. Розслабтеся, я малюватиму, дивлячись у дзеркало. Так набагато простіше. Мене точно ніхто не зможе оминути. Ну ось, більшу частину малюнка я вже виконала. Дженніфере, як у тебе справи? Не знаю, що вийде, процес мені дуже подобається. І мені також. Ще пак, адже ти використовуєш дзеркало. Так нечесно. Навіщо ти мене штовхнула, Мія? Дивись, що відбувається. Непорядок. Це точно. Потрібно добре її провчити, щоб вона більше не порушувала правила. Кейт, ти змусила нас це зробити. Вибач. Не треба, перестань. Мія, прошу. Мій малюнок зітреться. О, ні, адже я вклала в нього купу сили. А зате ти більше ніколи не порушуватимеш правила. Схоже, Мія вже впевнена у своїй перемозі. Мені це не подобається. Гей, Мія, можна тебе відволікти? Мені здається, що твій малюнок виглядає не дуже. Але не хвилюйся, я тобі допоможу. Зараз ми все виправимо. Що відбувається? Що ви робите? Ну, як я виглядаю тепер? Краще? Набагато, зовсім інша справа. Бачу, всі готові. Це чудово, тому що час добіг кінця. Маля, не дивись у той бік, там нічого гарного. А в мене? Все ще гірше. Що правда? Але Дженніфер все виправила. Ти мене обдурила? Не розумію, що у вас там відбувається. Що ж, схоже, вибирати особливо не доводиться. Перемогла Дженніфер. Вирушай до неї, малюк. Ура, я це зробила. Пухнастик мій, іди сюди, я тебе обійму. Ой, чому так сильно хочеться? Чхати. Здається, у Дженніфер алергія на шерсть. Нам це і краще, ми можемо забрати кошеня. Ой, щось мені не вітається. Йди відпочинь. Ого, як багато соусів. Ви вже зрозуміли, чим малюватимете? Настав час показати вам, що саме. Фу, величезна сира рибина. Думаю, ніхто не хоче її отримати. Прийдеться як слід постаратися, щоб не стати гіршою. Соуси у вашому розпорядженні. Удачі всім!
Я готова боротися до останнього. Ти не одна, Мія. Що відбувається? Дженніфер, подивись сюди. Ти кидаєш сміття прямо мені в обличчя. Ой, вибач, не думала, що так вийде. Це просто обурливо. Сподіваюся, мені більше ніхто з вас не завадить. Час зайнятися своїм малюнком. Побачимо, що тут у нас. Ага, кетчуп виглядає дуже яскраво. І непогано лягає на папір. Мабуть, його і використовуватиму. А мені більше подобається жовтий колір. Зупинюся на ньому. Подивіться, який він гарний. Те, що треба. До речі, малювати їм одне задоволення. Жаль, що соус так швидко закінчився. Прийдеться підібрати інший. Гірчиця чудово підійде. Дещо інший відтінок, але мені теж подобається. А всередину заллю кетчуп. Відмінне поєднання кольорів. Мені точно ніхто не зможе сказати, що це погано. Ого, у Мії вже малюнок готов. Так, мені залишилося не так багато. Останні штрихи. Виходить, що я відстаю? Я дещо придумала. Малюватиму відразу всіми соусами одночасно. Це заощадить час. Але як смачно вони пахнуть! Не можу втриматися. Я мушу спробувати хоча б трохи. Ммм, клас! Неможливо відірватися. Хочу ще і ще. У мене не на жарт розігрався апетит. Що ти робиш, Дженніфер? Тримай себе в руках, інакше тобі не буде чим малювати. Ось і все, я закінчила. О, ні, залишки соусів упали прямо на мій малюнок. Прокляття! Не хочу вас засмучувати, але час добігає кінця. Я зовсім про це забула. Все, стоп. Смакота. О, ні, я ж нічого не намалювала. Як я могла? Це провал. У Мії чудовий малюнок. Ну все, я точно програла. Хоча це ще не кінець. Вибачте, але соуси пролилися на мій малюнок. Поки що ніхто не бачить, треба швидко підмінити малюнки. Ну що ж, погляньмо, що в інших. Ось моя рибка, щоправда гарна. Так, з цим складно посперечатися. А як вам мій малюнок? Це ж чистий лист. Не може бути. Мене підставили. Дженніфер поміняла і наші малюнки місцями. Наразі це вже не довести. Так що тобі доведеться їсти рибу, Мія. Смачного! Мені погано від одного тільки запаху, вона жахливо смердить. Нічого не вдієш, ти маєш її з'їсти. У мене з'явився геніальний план. А якщо приготувати рибу? Думаю, тоді вона стане набагато смачнішою. Ого, виявляється, поводитися з пальником не так просто. Це точно. Вибач, Дженніфер, я випадково. Але якщо чесно, ти отримала по заслугах. Досить балакати. Давайте підсмажимо мою рибку. Ого, яка апетитна скоринка! Від такої страви я не відмовлюсь.
Нічого собі, я теж спробувала б. Запізно. Ви зробили все, щоб ця рибка дісталася мені. Мм, яка вона ніжна. Супер. Ні, випустіть нас. Ой, що це?
Oh.
Мія, дивись, тут замки. Раз, два, три, чотири, сім штук. Ой!
Oh my God.
Там щось з'явилося. Треба перевірити. Думаю, треба смикнути за мотузку. Давай. Цікаво, що там? Вау, це ж Скітлз! Повне відро цукерок. Оце так. Так смачно. Мія, перевір своє відро. Зараз дізнаємося, що в ньому. Сподіваюся, теж цукерки. Ой, що це таке? Фу, це смішно. Ти вся забруднилася в фарбі. Огидно. Ой, я щось намацала. Марі, це ключ. Ми зможемо вибратися звідси. Цікаво, до якого замку він підходить. Здається, цей. Ура, підійшов. Давай обіймемося. Ой, забула. Ого, здається, це наступне завдання. Потрібно перевірити, що в ньому. Хто відчинить, камінь, ножиці, папір, перевіряй. Ну, гаразд, подивимось. Що це? Ай, там черв'яки. Заспокойся, Мія, вони тебе не з'їдять. Нам треба роздобути ключ. Добре. Ой, мамочки, як же огидно. Знайшла. Ось, але що це? Не схоже на ключ. Треба перевірити. А, я зрозуміла. Це код від другого замка. Ось бачиш, він відкрився. Ура, ми відчинили. Цікаво, що на нас чекає далі. Дивись, із коробки стирчать трубочки для коктейлю.
Yummy.
Я не хочу з неї пити. Гаразд, я перша. Фу, ну і гидота. Неможливо це пити. Давай, Марі, тепер ти. Вау, а це дуже смачно. Хочу ще. Що таке? Пригостиш подругу. Ні, це моє. Коктейль просто нереально смачний, але всередині нічого немає. Значить, ключ у твоїй склянці. Тільки не це. Гаразд, що не зробиш заради свободи.
Hmm.
О, а ось і ключ. Я знайшла.
Oh.
Ходімо швидше, відкриємо третій замок.
Ура! Вийшло! Ми чудова команда. Ну що там знову? Відкриєш? Ні. Знову доводиться мені починати.
Oh.
Ого, це шоколадний кекс з горіхами.
Awesome!
М, який він смачний. Mm. Ей, Мія! Гаразд, тепер моя черга відкривати. Ого, це що, бластер? Цікаво, що він робить. Ей, акуратніше з ним. Не переймайся, забирай.
Hmm.
Як він працює? Незрозуміло. Гаразд, немає часу розбиратися. Відкривай останній сейф. Подивимось. Фу, це смердючий шматок сиру. Мене зараз знудить.
Oh.
Я вигадала, що з цим робити. Ого, він перетворився на веселковий торт. Тільки глянь на нього. Із задоволенням з'їм такий шматочок. Смачно. А мені, звичайно. Ось, тримай половину. Ням-ням. Ой. Що з тобою? Ти подавилася? Я тобі допоможу. Мія, це ключ. Ура! Скоріше підемо відкривати замок. Клас! Ми знову впоралися. Знову, ходімо дивитися. Я порахую. Еніки-беніки їли вареники, що я... Вперед, Марі. Ой, там щось ворушиться. Мія, це ж мишеня. Ой, я боюся мишей. Так, треба видихнути та заспокоїтись. Знайшла, ідемо. Знову пароль. Код від замку номер п'ять – це п'ятірки. Так, це було просто. Біжимо.
Oh my.
Знову трубочки.
Yummy.
А раптом мені попадеться смачний напій. Я почну? Давай. Вау, це ж кола! Обожнюю колу. Але, здається, у ній нічого не було.
No.
Гаразд, а зараз я. Фу, яка мерзість!
What?
Неможливо пити. О, я вигадала, що можна зробити. Візьмемо чарівний бластер, і тепер там має бути щось смачне. Удачі. Так, я так і знала. Смачний шоколадний коктейль.
Ну що? Нічого. Гаразд, я пожартувала. Ось ключ. Ідемо відкривати. Марія, чи можна я? Ура! І наступне завдання через три, два, один. Вперед! Ого! Ти перша відкриваєш? Ну ні, твоя черга. Гаразд, що тут? Ой, що таке неприємне? Ну і видок. Твоя черга. Гаразд, відкриваю. Ой, а ти забруднилася навіть гірше, ніж я. Це фарба, фу. Що смієшся? Відкривай. Це останнє, тож давай порахуємо. Раз, два, три. Нічия. Значить, разом. А ось він, останній ключ. Ура, ми будемо вільні. Вітаємо, ви отримали останній ключ. Ідемо відкривати скоріше. Так, у нас вийшло. Ми змогли.
Ваш квиток? Чудово! А це ще що? З тваринами у літак заборонено. О, ні, я не можу лишити мого кролика. Але, здається, я знаю, куди його сховати. Ніхто й не помітить. Здорово я вигадала, так? Давайте сюди вашого песика, він чекає вас тут. Наступний. Ось, тримайте мої документи і посадочний. Все в порядку. Зараз перевірю вас на наявність тварин. Сканер не обдуриш. Давайте подивимось. Кролик? Ви бачите цей знак? Заборонено. Прошу, не забирайте його. Не хвилюйтеся, тут із ним все буде гаразд. Тепер можете проходити. Дуже шкода, я зараз заплачу. Здається, я маю ідею. Здрастуйте, здрастуйте. Ну і хто у вас там під капелюхом? Там нікого немає. Але якщо додати трохи магії, з'являться паспорт та квиток. Ось це так! Здорово це ви зробили. А більше там нічого нема. Начебто пусто. Гаразд, проходьте, будь ласка. Дякую. Ай да фокусник. Будь ласка, пройдіть у літак. Який цікавий. Гей, чого сумуємо? У мене тобі сюрприз. Який ще сюрприз? Здається, ти збиралася летіти зі своїм пухнастим другом. Одна мить. Ось і він. Нічого собі. Як так можливо? Велике дякую. Завжди радий допомогти.
Ваші документи можете пройти. Дякую. Зачекайте но. Добрий день, містер охоронець. У мене для вас є дещо для вашого малюка. Ну-ка. Що? Собака замість дитини? Як так? Вибачте. Ви не полетите. Так, так, як скажете. Чого тільки не вигадаю, щоб обдурити. А брязкальце я залишу собі. Ось мій квиток. Так, все гаразд. Буквально одну хвилину. Тварин нема. Гарного польоту. Дякую. А ну стійте! У вас же морська свинка у рюкзаку. Так не годиться. З тваринами у літак не можна. Вам зрозуміло? Вийдіть із черги. Майже вийшло. З тваринами не можна? Але ж у мене жабеня. А що, коли сховати його до книги? Чудова думка. Добре, що я взяла із собою ніж. Зараз виріжу місце для мого дружка, і ми полетимо разом. Ось так. Гей, акуратніше. Вибачте, будь ласка, я випадково. Привіт, моє жабеня. Ну що, як тобі моя ідея? Тільки прошу, сиди тут тихо, щоб ніхто тебе не знайшов. Вітаю, як ваші справи? Ось мій квиток. Чудово, але тепер перевірка. Ой, так, точно, звичайно. Все в порядку, можете проходити у літак. Гарного шляху. Ой, я так і хотів. Вітаю, ласкаво просимо на борт. Круто, моя витівка вдалася. Ой, все в порядку? Так, звичайно. І у мого жабеня теж. Можеш виходити, друже, ти великий молодець. Що це? Жаба в літаку? Зніміть її з мене. Ось, прошу. Кеша, ну як ти там? Будь ласка. Ви що, взяли з собою папугу? З ним не можна. Він буде в мене до вашого повернення. Ну як же так? Поганий охоронець. Ти це бачив? З тваринами не можна. А як же бути з нашим хамелеоном? Треба щось вигадати. Ідея. Що? Ну, добре. Будь ласка, ваші документи, мила пані. Дякую, я можу пройти? Звичайно. Всього вам найкращого. Склади ковдру краще, щоб його не було видно. Все.
Здрастуйте. Мій брат зламав ногу, тому він не може поки що ходити. Дуже вам співчуваю. Прошу ваші квитки. Ой, так, зовсім забула. Зараз, тільки знайду їх. Ось. Ой, як мені лоскітно. Йому там явно не сидиться. Боюся, я цього не витримаю. Я боюся лоскіток. Заспокойся, заспокойся, він же дивиться. В чому справа? Ану, покажіть, що у вас там. Хамелеон? З ним заборонено. Так, звичайно, вибачте. Значить, кажете, він ходити не може. На все добре. Хотіли мене надути, ошуканці. Стійте. В нас правило. Жодних тварин на борту. От дідько, а я так хотіла взяти свою шиншилу. Залишайте її тут, вона буде ціла та неушкоджена. Чергове порушення. А тепер можете проходити. Щасливого польоту. Я не хочу летіти без свого найкращого друга. Хм, вигадала. Геть рибальський жилет, загну панамку, а з вудочки зроблю повідець. Одягну окуляри і прикинусь незрячою. І головне не забути виправити фото у паспорті. Готово. Перед вами сліпа дівчина та її пес-поводир. Я просто майстер перевтілення. Де ж, де ж літак? Гей, стійте, ви куди? О, бідолашна, вона ж незряча. Покажіть ваш квиток, і я вас прошу. Звичайно, тримайте. Так, подивимось. Ага, поверніться, будь ласка. Так, наче вона. Паспорт та квиток я поклав вам знову у кишеню. Проходьте, будь ласка. О, ні. Ти чого? Почекай. Це що зараз було? Хіба вона незряча? А ну стій, кому кажу. Не можна себе так поводити, не можна. Саме так. Негайно залиште аеропорт. Ну ось. Будь ласка, наші документи. Так, секундочку. Ого, ось це так. Яка красуня! Це дівчина моєї мрії. І правда, очманіти. Ну, привіт, красунчик. Здрастуйте. Чи можна мені пройти? Звісно, звісно, одну хвилину. Дякую. Приємного польоту. Ого! Ну, нарешті я в літаку.
Ось це форми. Що? Гаразд, я в літаку, отже можна дістати своїх вихованців. О Боже, це ще що? Хом'ячки? От облом. Я ж обіцяла, що ви полетите зі мною, мої гарні. Гарно долетіти. Я не спізнилася? Ось мій квиток. Ні, міс, ви не спізнились. Документи в порядку. А це що? Ви що, не знаєте наших правил? Ніяких тварин на борту. Кошеня не полетить. Та як же так? Знаю. Тримайте голови рівно, вище, ні, нижче. Що ви робите? Я відомий фотограф, і ви виглядаєте просто розкішно. Можна я зроблю знімок? Звичайно. Тільки поправлю краватку, і я готовий. Супер! Три, два, один. Поїхали. Ой, який яскравий спалах! А тепер треба швидко сховати моє кошеня в сумку від фотоапарата. Не хвилюйся, мій малий, я тебе тут не залишу.
I've got it.
Ось так. А це вам. Щасливо залишатися. Прошу вас, поспішайте, нам час злітати. Я встигла. Ти тут, малюк? Яке щастя! Вітаю з першим польотом. Дивись, як гарно. Нарешті я знову бачу. Що? А де кошеня? Вирішила мене обдурити. Стійте! А, гаразд. Ми обов'язково привеземо вам сувенір.